Готуємо сьогодні дуже смачну солону карамель. Саму карамель я не солила, але горішки в мене солоні, тому це вийшло дуже смачно. Додала до чизкейку. Чизкейк викладу в наступному відео. Підписуйтесь, в мене багато рецептів. І так, цукор ми відміряємо, доливаємо трішки туди водички і отак постійно перемішуючи, стряхуючи, не мішаючи нічим, а просто стряхуючи, ми варимо цукор. І паралельно ми ставимо на вогонь на маленький грітися вершки. Вершки повинні закипіти. І ось у нас цукор вийшов такого кольору. Дуже темно не повинно бути, тому що він почне гірчити, але можна чуть-чуть темніше. Додаємо туди гарячі вершки, все перемішуємо гарненько і ще секунд тридцять на вогні. Відставляємо, додаємо масло, коли трошки охололо, і збиваємо погружним блендером. Виливаємо все в миску і ставимо в холодильник на пару годин. Ось така краса вийшла. Додаємо горішки. У мене арахіс солоний, тому карамель я не солила. Можна інші горішки, кешю, наприклад, чи мигдаль, які вам до вподоби. І отак все перемішуємо і прикрашаємо торт. Це дуже смачно. Спробуйте. Приємного!